Неочевидні причини, прояви, стратегії, втілюючи котрі ми руйнуємо наші стосунки в парі. Ми стосунки створювали і створюємо для того, щоб в парі бути щасливішими, щасливішою, ніж коли я окремо. І це дуже важливо. Тут я буду топити за стосунки не ті, які формальні. Ці стосунки є, вони мене не влаштовують, але вони є, і я от підтримую сім'ю не тому, що це для мене сім'я, не тому, що мені тут класно, затишно, комфортно, я втілюю свої цінності, реалізую себе, в нас є пристрасть, в нас є близькість, тобто, а я підтримую щось, що формально як сім'я. Дуже, правда, хочеться, щоб кожна з нас в стосунках, в парі, в сім'ї відчувала себе класно, так само, як і чоловіки, так само, як і діти, бо ми, правда, цього потребуємо. Тому давайте подивимося, що є таке, на що ми, можливо, не дуже звертаємо увагу або не, не усвідомлюємо до кінця, як це впливає. Я зараз дам ту тему, яку б, скоріше за все, окремо ви б не хотіли в неї вникати, знов і знов там цим якось цікавитися, але є сподівання, що якщо от стосунки для мене важливі, для мене, я маю на увазі кожного з вас, то я все-таки зверну увагу і на це. Давайте поговоримо про відповідальність, про провину і про рятування один одного, про такого рятівника всередині мене. Дивіться, виходить, те, що правда руйнує стосунки, це коли людина не бере відповідальність на себе. От, допустим, партнер не, не реалізується, не бере в повній мірі відповідальність на себе, на те, що він там забезпечує, що і скільки він заробляє, як він там. І жінка починає перебирати це на себе. От я його надихну, і він тоді почне. От я його там якось повчу, я його буду виправляти, я йому буду там от розвивати, я його там буду спонукати до навчання, і він тоді зробить. І виходить, що відповідальність, вона не на ньому, вона на ній. І десь вона там собі вирішила, що от, якщо він недостатньо чогось робить, то це, мабуть, вона мало його там мотивує, стимулює і так далі. Тут така ілюзія часто відбувається і в голові. Тобто, розумієте, коли я беру відповідальність за партнера і починаю його стимулювати, а скоріше за все якось рятувати, мотивувати і так далі, де я в цьому всьому? Наскільки в цей момент я відповідальна за себе, за свій розвиток? Чи я, скоріше за все, вирішила, що це от було би добре, і це він має зробити, і, а, а я в себе не дуже вірю, то от хай він це все зробить, а я буду йому допомагати, і тим самим я вже не любляча дружина, а я вже стаю в роль такого рятівника. Так само От розумієте, ця тема відповідальності, вона дуже об'ємна. От на останній одній із консультацій цікаво було, де було яскраво видно, коли жінка каже, я хочу внутрішньо зізріти, подорослішати, я відчуваю, я бачу, що я інфантильна, я як дитина, я постійно як, як менша, як, як якась недостатня. Да, я отримую до себе увагу, але ж разом з тим я себе в повній мірі не реалізую, бо в мене є невпевненість, в мене є страх і так далі, і тому подібне. І що ми побачили? Що, власне, ми бачимо практично в кожному випадку, що я не беру відповідальність, не реалізую себе, не розкриваю себе, не втілюю свої таланти, вміння і так далі, не відповідальна за своє особисте щастя, тому що я боюся бути винною, що якщо я щось зроблю не так, якщо я помилюся, якщо я не досягну, то це ж я буду винна, я буду не така. Тобто він, ви, тут треба подивитися, яка в мене, які в мене стосунки із відповідальністю. Розумієте, от вона круто сказала, вона каже, я помітила за собою, ну це вже певний рівень усвідомленості, коли ви за собою щось помічаєте, відмічаєте, що коли я щось зробила не так, недостатньо там класно, да, і мені так і хочеться, щоб хтось був поруч, щоб я на нього, щоб ту людину, щоб кого завгодно звинуватила, тільки не себе. Бо насправді це відчуття провини, почуття провини – це дуже боляче, це аутоагресія на себе. Тобто, знаєте, от давайте про провин, про відповідальність, я вам скажу так. Ми реально боїмося її брати на себе. Чому? Тому що з самого дитинства, якщо ви зараз себе спитаєтеся, відповідальність, які у вас в зв'язку з цим асоціації? Кожний практично скаже, що щось важке, це як якийсь груз, це страх потім наказання, це от якщо ти щось зробиш не так, то тебе потім обов'язково там чи розкритикують, чи там від тебе відвернуться, чи знижуть тобі оцінку, чи ще щось. І оцього якраз дуже і дуже не хочеться. Ми так боїмося наслідків, що на вході от від цієї відповідальності відмовляємося. Тобто з дитинства йде от така історія, коли м- відповідальність як будто би дружить із почуттям провини, да? Що якщо ти щось зробила не окей, а це, то тоді це ти будеш винна. Тобто ти була за це відповідальна, значить ти неси тоді за це покарання, зустрічайся з тими наслідками, витягуй це все. А це все часто відчувається як непідйомне, дитина з цим якось от не справляється. Тобто нам таке враження, що відповідальність продають от під таким соусом, що ніколи в житті не хочеться її взяти. А відповідальність – це всього лише авторство. Авторство. Я автор того, що відбувається. Тобто, давайте подивимося, от уявіть собі, що от є мільйон книг, да? Там це, це, грубо кажучи, там скількись, величезна кількість ситуацій, досвіду і так далі. І кожна книга підписана, підписана автор такий-то. Да?
Це не означає, що мені всі книги мають подобатися, або я всі прочитаю, або ще щось. Ну, тобто є опис, є оповідання, є ще щось, є оця книга, там велика, маленька, на дві сторінки чи на сто, неважливо, і є автор. І типу для нас це окей. Тобто от я і є автор того, що я зробила, того, що я реалізувала, те, що я надумала, те, що я вирішила, те, що я втілила і так далі. От я автор. Є тут проблема? Проблеми немає. Я автор. І проблема починається, коли ми потім іде оцінка, а ти погано зробила. І тоді страх, а, так це якщо я погано зробила, недостатньо зробила, то це я погана, там, да, да? Або, допустим, мене розкритикують, а це дуже гірко, це дуже боляче, бо, бо я тоді, якщо я залежу від вашої думки, від того, що ви мені кажете, бо якщо ви для мене є авторитети, то я тоді можу розчаруватися в собі, і тоді це страшно. Тобто починається проблема не на моменті, що це я автор, а на моменті того, що це буде якось знецінено, це буде оцінено, будуть якісь, не дай Боже, негативні наслідки. І от коли відповідальність без наслідків, то ще типу окей, а коли вже от ті наслідки, а вони зазвичай такі неприємні, да, то от тоді вже починається проблема. Тобто, як це і що це відбувається в стосунках, як це все-таки руйнує? Уявіть собі, коли жінка не бере відповідальність за себе, за свою реалізацію, за свою щасливість. І вона собі видумала і придумала, що це ти, чоловік, мене маєш зробити щасливою. І вона така все, вона відмовилася від своєї відповідальності, від своїх речагів, від своєї дорослості, від своєї свободи. Тому що відповідальність насправді це про, ну, це ми акцентуємося тільки на наслідках і на страху. А насправді це свобода робити, відчувати, думати, втілювати отак, як я вирішила, так, як я хочу, так, як я бачу прямо зараз. Відповідальність не буде проблемою, якщо у вас є ваша дорослість, якщо у вас є ваша довіра до себе, якщо у вас є ваша окей самооцінка, розумієте, і ви, відповідальність – це те, що вам буде допомагати втілювати, втілювати і знов втілювати те, що ви хочете, те, як ви це бачите. Розумієте? І, тобто, якщо вона переклала на нього, а він такий: о, Господи, да я не знаю, що ти знов і знов там ображаєшся, я не знаю, як мені тобі допомогти, щоб ти себе реалізувала, щоб ти перестала там боятися, наприклад, або не перестала бути невпевненою і пішла там собі, знайшла діяльність, яку хотіла там, ем, чи ще щось. Я, я не можу це все зробити за тебе. Я ж там і не, не мама тобі, і не психолог тобі, і я от просто чоловік, який хоче, щоб ти була задоволена, щаслива, і щоб мені з тобою в комунікації, там у взаємодії було максимально приємно. Розумієте? Тобто Вона, якщо буде залишатися інфантильною, або він, який буде залишатися інфантильним і не брати відповідальність за себе, за свою власну реалізацію. Тобто кожен уже потім буде виконувати і не провалюватися в якусь роль, яка насправді в стосунках вона, вона може бути присутньою, але вона не повинна бути ведучою, там, де я тебе рятую, там, де я для тебе як, як батько, там, да, там, де я для тебе маю бути як, як якийсь тренер, який тебе там тренує і вирощує в цьому житті. Розумієте? Так само, виходить, так є часто, да, у нас поруч з відповідальністю ходиться пресловута провина, коли він звинувачує в чомусь її безкінечно. А що це в нас діти якісь невиховані, ти їх там погано виховуєш. Як це буде впливати на стосунки? Да вона буде ображатися, вона буде озлоблятися на тебе, тому що це не просто твої діти, яких ти не виховуєш, це наші діти, наші, які, яку ти участь береш в тому, щоб вони були отакі, як ти там вважаєш, має бути. Чи ти просто це перекидаєш виключно на неї і вже йдеш в дорікання, йдеш в звинувачення. Так само, як вона. Якщо вона буде тільки його звинувачувати в тому, а що це ти недостатньо заробляєш, там, а подивися, в нас нічого, і буде займати позицію такої невдоволеної, яка постійно невдоволена. Знаєте, от такий приклад теж в рамках, я проводжу парні консультації для сімейних пар, і от що було яскраво, уявіть собі, що чоловік і дружина з собою вже довго разом, да, і отут на, на консультації що ми виясняємо? Виясняємо, що кожного разу, коли вона намагалась його мотивувати, та ти можеш, да знайди кращу роботу, от це все, ну тут же ж для тебе недостатньо, ти гідний більшого, там, от якось по-різному намагалася його мотивувати і вселити йому віру в себе, коли вона, та це не ті гроші, які ти заслуговуєш, ну типу ти, ну вже, вже все це може бути по-іншому, ну ти ж, ну ти ж, ти ж перспективний, да давай, ну типу, ну роби щось. Тобто, от вона, ми реально проясняли там, там, де вона намагалася сказати йому, я вірю в тебе, ти класний, ти можеш більше, там бла-бла-бла, да? Ну це якщо коротко, а він кожного разу чув, що я недостатньо заробляю, я от недостатньо класний, я вже маю бути якимось іншим, ніж я є, їй знов мало, їй знов не подобається, її знов не влаштовує. От уявіть собі, і що тоді робиться в стосунках. Тобто нам дуже і дуже важливо виходити на порозуміння, коли я щось роблю, коли я щось говорю, щось проявляюсь, що насправді я хочу донести, да? І що ти, дорогий мій, чуєш з того, що я тобі кажу. Так само і навпаки. Угу. Да. Тобто Коли кожен невідповідальний за особисту реалізацію, щасливість, за свої почуття, за свої прояви, за те, де я знаходжусь, що це я так обираю, а що там, які в мене плани, да, коли ми м, знаходимося в такій інфантильній позиції, тоді один на одного починають перекидати лишнього, перебирати лишнього і не можуть, і не знаходяться в тій, в тій ролі, в якій було би добре і класно бути. Вона в позиції люблячої дружини, да, жінки, він в позиції люблячого, відповідального, сильного чоловіка. Угу. Тобто, да, є причини, завжди є причини, чого він уникає тієї відповідальності, або чого вона її за себе, за свою щасливість, за свою реалізацію не бере. І сюди варто дивитися, я запрошую вас на консультацію, якщо ви не до сих пір не розібралися самі і відчуваєте, що це те, що де ви не вивозите, де от щось явно не так, тоді приходьте, розберемося з вами в індивідуальній роботі на консультації. Або починайте, будь ласка, з мого курсу, який називається «Відмовляй іншим, а не собі. Твоя самооцінка та впевненість». Тобто, да, коли я автор, прям поекспериментуйте для себе, коли протягом дня ви, да, от я автор, я відповідальна за це, що ви тоді будете відчувати, в яких стосунках ви з відповідальністю, і як часто ви її перекладаєте, і як часто, коли на вас перекладають, ви берете, або ви просто не питаючи, вже для себе вирішили, що ви краще зробите за всіх, там на нього покластися не можна, і тому я буду головною в сім'ї, я буду там, наприклад, забезпечувати, да, я буду все і вся на собі тягнути, бо я бачу, що він там так не справляється або не хоче і так далі. Тобто оцей м, такий дисбаланс дуже сильної відповідальності, воно дуже сильно буде бити по стосункам в парі, там, де е, чоловік і жінка люблячі і в контакті. Там відразу хтось як мама, хтось як дитина, або навпаки, там відразу є рятівник, який бере на себе, а ти не справляєшся, е, да, зрозуміло, або а так само, коли ми, а, ти не справляєшся, ми в цей момент можемо і знецінювати відразу потенціал, можливості і цю людину з її проявами на зараз, і провалюватися в рятівника. А це вже не ті стосунки, які ви хочете відчувати в парі, в яких ви хотіли би перебувати, де вам буде максимально приємно, класно, оці якісні стосунки, яких нам хочеться. Давайте переглянемо, а що з відповідальністю в ваших стосунках, що з відповідальністю у вас.